Ефір цифрової доби – це швидкість та командна гра. Будьте у грі з телеканалом Ukraine World News, офіційним медіапартнером професіональної футбольної ліги сезону 2023-2024 років.
Ну, я так вважаю, що хороша була бойова гра, яка до кінця тримала в напруженні дві команди, яка, я так гадаю, сподобалась вболівальникам. Звичайно, хотіли забитих м'ячів, але було досить моментів. Якби там закінчилось 1-1 або 2-2, то трошки більше було б емоцій саме вболівальників. А так, я, ну, на мою думку, десь результат був по грі. У нас були моменти хороші, моменти були хороші, особливо після стандартів у другому таймі Ниви, тому закономірний результат, я вважаю.
Так нам хотілося перемогти. Перемогти вдома перед нашими вболівальниками і, я не знаю, якісь просто ворота зачаровані, не хоче м'яч в них лізти вдома і все.
Можливо, чи ну, все одно, можливо, чи ви задоволені своїми діями своїх підопічних?
Ну, я задоволений тим, як хлопці віднеслися до цієї гри, як вони боролись, підбирали, старались, били, до кінця хотіли виграти. Не вийшло.
Ну, от якраз таке складається враження, що якісь зачаровано, як ви вже сказали, <laughs> інколи ворота суперників в домашні ігри, як ви плануєте боротись з цим?
Ми кожне тренування працюємо над цим, над завершенням. І б'ємо, і подаємо, і забиваємо. Ну, я ж кажу, тут просто, я не знаю, вже за межами реальності якісь. 6-7 моментів за дві гри, і за дві гри, певно, в 12-14 назбиралось, і все одно ми їх не реалізували.
Можливо, ще чогось, на вашу думку, бракує, окрім.
Ну, бракує трошки креативу нам в атаці, бракує, можливо, ще і людей, які би могли поставити ту крапку. Але в цілому створюємо, ну, моменти є, голи будуть. Дякую.
Quick Power – мережа супершвидких і надпотужних зарядних станцій. Заряджай свій рух за лічені хвилини. Quick Power – офіційний партнер ПФЛ 2023-2024 років.